Перерозподіл реалізованої праці. Про це взагалі мало хто говорить, всі говорять про найману працю і про роботодавців. Правильно говорити або природньо говорити перерозподіл реалізованої праці. Тобто кожна праця людини, як я вже говорила, це соціалізуючий фактор, тобто людина реалізовує власний талант і, відповідно, отримує за це якусь винагороду. А організатори праці, вони організовують людей, які хочуть реалізувати свою працю. Таким чином, природньо говорити про реалізовану працю і організаторів праці. І в цьому контексті говорити про перерозподіл праці і про функції, які виконує кожна із е, частинок економіки, тобто людина, яка реалізовує працю, і ті, хто реалізовує, і ті, хто організовує цю працю. Отже, людина, особа, вона реалізує свій талант і частину віддає в податках. І тому її функція самій заплатити цей податок. Організатор праці витрачає дуже багато часу для того, щоб придумати власний бізнес, придумати основні засоби, на яких буде цей бізнес реалізовуватись, як найняти людей. І тому цей організатор праці не має за цих людей, які хочуть організо... які хочуть реалізовувати працю, наприклад, під його керівництвом, він не має за них платити податок. Вони самостійно мають платити податки, і організатор праці має платити за себе податок. На сьогоднішній день ситуація викривлена і виходить, що функції людини Homo sapiens sapiens, котра реалізовує власні таланти, за неї виконує її функції по оплаті податків організатор праці. Це додаткове навантаження і витрати на організаторів праці. На мою думку, треба покласти все на свої важелі, на свої рейки, щоб ті, хто реалізовує талант, самостійно платили податки, і ті, хто реалізовує працю найманих працівників, теж самостійно самі за себе платили податки. І ще один момент. Обов'язково, коли той, хто реалізовує власний талант, самостійно оплачує, оплачуючи податок, він має розуміти, що цей податок мав би бути меншим від В той момент, коли його доходи збільшуються. Так само і організатори праці. Коли вони збільшують свої доходи, вони, ну, на мій погляд, мали би розуміти, що сума податку мала би зменшуватися. Але насправді, вірніше, відсоток. Сума може бути більшою, але відсоток меншим.